Так, друзі, усім доброго дня. Викопали ще один ставок. Ставок такий у нас величенький. Розмір його так не можу сказати, бо він не є рівний. Ми брали максимально по ділянці, максимально великий робили. Копали ми його порядка одинадцять годин. Тут ну, з рівнянням цим всім отут трошки складнуватий, бо не було таких доїздів. Тут пліт, там пліт, тут дерева, тут вулики. Тому так. Розміри його тут десь п'ятнадцять, там в кінці двадцять, довжини десь о, приблизно тридцять, певно. Так що, кому потрібно ставок, звертайтеся, такий має вигляд. Власник довольний. Ось там наш екскаватор вже відпочиває. Тут класно підсипали, підняли, бо тут весь час вода під, підтікає, ось так насипали. Типа більше землі, десь метра, щоб землю не вивозити, бо вивозити це затратно. Вирішили так. Так що кому потрібно, звертайтесь. Глибина тут копаного є два п'ятдесят, плюс метр насипаний є. По від нижнього рівня то два п'ятдесят посередині. По боках є менше. Ставок копається овально, щоб не обмулювало. Так землю там ще сусіди підкинули, домовились. І нам легше було копати, було куди викинути. Сусіда теж там низовина. Що хочу сказати ще. Копали ставок от ось там. За тиждень е, замовив сусід от через ділянку. Два рази платили за доставку, могли разом домовитись, викопати, і була би доставка дешевше. Ну, але що маємо, то маємо. Не домовились, так що їхали в одне місце два рази. І зараз ще маємо там один ставок. Так що кому потрібно, вирили отак максимально, максимально по ділянці. Як ділянка, так і тут вужче, там ширше, щоб було чим побільший. Гарно, мені подобається. Так що всім до побачення, підписуємося на канал, ставимо лайки і замовляємо. Виконуємо любі роботи, дорогу зробити, ділянку розрівняти, хату розвалити, любе і різне.